Мої вітання. Ви дивитеся спецвипуск Кременчуцьких новин на телеканалі Лтава. Просто зараз ми розкажемо про те, як у Кременчуці під час виборів мінували торговельний центр «Фокстрот», виносили бюлетені з виборчих дільниць і, найголовніше, хто став переможцем виборів 2012 за версією Кременчуцького екзитполу. Розпочинаємо. Сьогодні українці обрали новий парламент. У важливий для країни та міста день наші кореспонденти працювали на виборчих дільницях, аби скласти повну інформаційну картину дня виборів 2012 у Кременчуці. Що визначного сталося у нашому місті на тлі виборчого процесу, ми уже готові вам розповісти.
З самого ранку Кременчук, як і будь-який інший населений пункт України, приєднався до процесу парламентських виборів. Для їх проведення у Кременчуці по 146-му виборчому округу працювало 85 виборчих дільниць. З них 4 спеціальні – у тюрмі, у виховній колонії та третій лікарні. Всі виборчі дільниці для голосування відкрилися о 8 годині.
Виборчий процес розпочався у нас вчасно. Всі члени виборчої дільниці прибули заздалегідь. Перше засідання було розпочато о 7:15. Було спершу виключена камера, веб-камера, а потім, згідно з законом, ми опечатували скриньки, пломбували, кидали контрольні листи, роздавали списки бюлетні, підписували і члени ДВК, і спостерігачі, порушень не було. Прибули на дільницю всі члени ДВК, абсолютно ми працюємо в повному складі. Спостерігачі всі зареєстровані, вони слідкують за виборчим процесом. Вже о 8:00 у нас були повністю зайняті всі столи, прийшли виборці, які хотіли віддати свої голоси.
Нововведенням нинішнього виборчого процесу є робота системи відеоспостереження. На кожній дільниці встановлені відеокамери, і будь-хто охочий має змогу спостерігати онлайн за голосуванням.
Це гарне рішення. Чому? Тому що воно сприяє ефективності виборчого процесу. Всі, і члени ДВК, і спостерігачі, і виборці розуміють, що тут не має бути, не повинно бути ніяких порушень, тому що все транслюється в онлайні, ведеться запис. Це іще один доказ того, що порушень не буде на даній дільниці, тому що все це записується і транслюється в онлайні.
Як зафіксувала наша камера, у першій половині дня на більшості кременчуцьких дільниць відзначена висока активність виборців.
Голосовали за будущее наших детей. И нас тоже, детей войны, и всех, и чернобыльцев, и всех, за коммунистов.
Надіємося, що все буде хорошо. Що люди розумні будуть голосувати розумно, щоб наші діти, внуки получали те, що ми хоч получили трошки Колись.
С хорошим настроением я пришла <laughs> на выборы, вот, на улучшение лучшей жизни, что вроде что-то изменится у нас в стране и в общем. И нам, пенсионерам, будет, может быть, получше жить.
Звичайно, у Кременчуці є і такі мешканці, які за станом здоров'я не мають можливості прийти до виборчої дільниці, щоб здійснити своє волевиявлення. Для таких громадян організоване голосування у їхніх власних домівках.
Пожалуйста. Значит, на дому у нас 14 человек голосуют. 14 бюллетеней мы отдали. Счастливую дорогу. На нашій виборчій дільниці 14 чоловік неспроможні самостійно пересуватися. Тому в даний час ми відправили членів нашої дільниці та спостерігача голосувати на домівках.
Не залишилися осторонь від процесу виборів до Верховної Ради кременчуцькі посадовці. У числі активних виборців міський голова Кременчука Олег Бабаєв взяв участь у голосуванні.
Ну, я всегда голосовал и буду голосовать. Вот. Для меня это важный момент, и каждый гражданин Украины обязан отдать свой голос за ту или иную политическую силу, за того или иного кандидата. Для меня, ну, это такое важное событие в жизни. Я чувствую себя полноправным гражданином Украины, полноправным жителем нашего города. И, естественно, что хочу, чтобы наш город и дальше развивался, чтобы мы избрали достойных, чтобы мы продвигались вперед, чтобы Кременчуг стал лучшим городом в Украине.
Також на виборчій дільниці зустріли ми і першого заступника міського голови Андрія Погрібного.
Нашел кандидата, за которого хотел проголосовать, нашел партию, за которую хотел проголосовать, проголосовал. В общем-то, все объективно, я уверен в своем выборе и сделал его. У меня больше ожиданий от кандидата на самом деле, чем от партии, потому что я абсолютно отдаю себе отчет, сколько может сделать человек, личность для нашего города. Поэтому партия – это общий курс нашей страны. Ну, а именно для Кременчуга важны действия личностей.
На жаль, сьогодні у Кременчуці не обійшлося без ексцесів, як дрібних, так і доволі серйозних. Наприклад, на виборчій дільниці 531 063 намагалися винести бюлетні для голосування.
Были два человека задержаны при выносе бюллетеней. Оперативно сработала избирательная комиссия, члены комиссии, наблюдатели, милиция. То есть конфликт этот был расследован, то есть и, как говорится, люди, которые провинились, были наказаны.
Особливо вразило кременчужан ранкове повідомлення про те, що будівлю великого магазину «Фокстрот» заміновано. На місце одразу виїхала оперативна група зі службовою собакою. Тривалий час фахівці працювали над пошуками вибухівки, втім так її і не знайшли. За даним фактом, міліція вже готова порушити кримінальну справу. Протягом всього дня поблизу кожної виборчої дільниці тривало проведення екзит-полу. Про результати голосування опитували кожного восьмого громадянина. Виборці по-різному ставилися до соцопитування.
Ну, в основном люди сами подходят и говорят: «Я проголосовала за того-то, того-то», как бы отвечают сразу. Но так как у нас же идет по статистике, каждый восьмой человек, то приходится некоторым отказывать.
Некоторые не воспринимают нас как опрос, говорят: нельзя, зачем вы здесь стоите, лучше уйдите. Некоторые подходят: вы правда, что вы деньги даете? Я говорю: нет, это неправда, мы социальный опрос всего лишь проводим, то есть, чтобы проверить, ну, насколько честными выборы будут.
Всі виборчі дільниці у Кременчуці зачинилися о 20-й годині, але виборчий процес на цьому не скінчився. Наразі дільничні виборчі комісії підводять підсумки голосування, після чого розпочнеться гаряча пора для членів окружної виборчої комісії.
Прежде чем начинать подсчет голосов на всех участках, разбирают все поступившие жалобы, с этого начинают. И от профессионализма на месте, от готовности рассмотреть жалобы и понимания, что относится к компетенции участковой комиссии, а что не относится к компетенции. Правильно составить бумагу, отдать на руки заявителю, от этого зависит время, когда они приступят к самому подсчету голосов, запаковыванию всех документов. То есть это достаточно длительный процесс, поэтому если все хорошо, даст Бог, к 5 утра мы должны закончить.
Хто ж став переможцем виборів 2012? Найголовнішу інтригу найближчої доби у деякій мірі розкриють результати екзит-полу – опитування громадян на виході з виборчих дільниць. Якщо екзит-пол проведений правильно, він адекватно відображає реальні результати виборів з похибкою у кілька відсотків. У Кременчуці екзит-пол проводила міська організація Народно-демократичної ліги молоді. Її голова Роман Каць уже готовий представити громаді попередні результати екзит-полу. Тож, хто представлятиме Кременчук та захищатиме інтереси кременчужан у Верховній Раді? Слово екзит-полу.
Ми готові презентувати результати екзит-полу, які проводились сьогодні, 28 жовтня, по 146-му мажоритарному одномандатному виборчому округу. Хочу відмітити, що тенденції намітились з самого ранку, тривалися до кінця дня. На жаль, ми не можемо зараз представити результати опитувань тих людей, які віддали голоси за партії, тому що масив результатів великий і їх треба ще обробити. Зараз ми готові представити вам результати по кандидатам-мажоритарникам, які входять в четвірку лідерів. Тенденція по результатам опитування кременчужан, які проголосували, намітилася ще з самого ранку. І трималася вона таким чином до кінця дня. Наразі результати екзит-полу у процентах мають такі значення. Переможцем, згідно наших опитувань, є кандидат Шаповалов, має він 34,1% голосів виборців. На другому місці йде кандидат Таран, він має 25,6% голосів виборців. На третьому місці йде Надоша, 14,8% виборців, за нього проголосували.
На четвертому місці йде Богодис Дмитро, 8,7%. Мушу відзначити, що статистична похибка нашого екзитполу лежить в межах 3-8%.
Тож першу жагу знань ми дещо вгамували. Чи відповідають результати екзит-полу реаліям? Дізнаємося лише після офіційного підрахунку голосів. Тож тримаймо кулачки за своїх кандидатів. Завтра Кременчуцькі новини розкажуть ще більше. Дивіться нас о 21-й, не пропустіть найцікавіше. Побачимося!